Ви купили тут спиртне?
До речі, до речі, інспектор міліції Ручак Юрій Михайлович.
Ну. Але.
Тут купили спиртне.
Що ви тут сьогодні?
А?
Де ви брали?
Кажіть, що ви маєте?
Що ви маєте таке?
Де ж?
А там що це ви знімаєте?
Кажіть, не стидайтеся, нічого страшного немає.
А що ви це?
Що то є? Горілка? Тут ви купили, в тому магазині.
Ну. Ну і що?
Ну нічого, як питання, нема проблем. Діло в тому, що після десятої продаж алкоголю заборонений у нас в Золочеві, тому продавець е, вроді як зробила правопорушення, вчинила. І тому для документування даного факту нам потрібно буде у вас відібрати пояснення, якщо ви не проти.
Ну.
Як кажу, у вас...
Я взяв собі, їду додому, то все.
Ні, ну та проблем нема, ну от така от ситуація, ми, потрібно у вас буде відібрати пояснення, добре?
Це так, у вас проблем.
Зараз ви з людиною прийдете в, в автомобіль і там від, відберуть вас пояснення, добре? То займе буквально три хвилини.
Підіть, будь ласка, в автомобіль на пару хвилин, я коротенько вас. Дільничний інспектор міста Золочів.
Майор міліції Іван Петрович.
Капітан Середюк.
Ви продавець? Можна вас на хвилину?
Продали. Скільки там?
Ця жінка продавала?
Що продавала?
Ці продавали.
Що продавала?
Це продавав, так?
Алкоголь. Ви знаєте, що після десятої години алкоголь, продаж алкогольних напоїв?
Вже було десята?
Вже одинадцять.
До речі.
Ви можете представитися?
Дільничний інспектор міліції
Яворська Зоряна.
Як вас звати?
Ручак Юрій Михайлович, я ваш
Як як?
Яворська Зоряна.
участковий.
Або батькові?
Ігорівна.
Е, ви продали е, тільки що людині горілку? Ну і перед тим пиво і тому подібне. Продавали?
Ну, може, побачите, що теж, ну, то одинадцята година, може, побачите, що
А, і ще одне таке питання.
З
У
продавала.
десятої години
вас касовий апарат є?
Так.
у нас є.
Ви за алкоголь даєте чеки людям?
Так.
І зараз ви...
Скажіть, будь ласка, чек. Ви тільки що видали людині чек?
Хлопці, що ти тут?
Я поняв, добре, не будемо вам дурачити голову, дивіться, за продаж алкоголю в невстановлений час, відповідно, продавець порушує правила торгівлі, встановлені е, нашою владою міською.
Скільки там так?
Відповідно, за це правопорушення є правопорушення, передбачені статтею сто п'ятдесят шостою частиною другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно за це буде на вас складений адміністративний протокол, який потім в подальшому буде розглядатися на адміністративній комісії при виконавчій владі нашій. Розумієте? Е, десь ми можемо притулитися, скласти той протокол.
Ви ознайомлені, що після десятої згідно рішення сесії міської ради заборонено.
Та ну, ну не побачили, яка година.
Ну добре, тоді нічого страшного, складемо протокол і це.
Ну,
І приймемо рішення згідно чинного законодавства.
Може, не треба протоколу, хлопці?
Ні.
Хлопці, може, не треба того протоколу?
Потрібно, ви неодноразово порушуєте.
наскільки, наскільки мені відомо, вашим дільничним, ну, сюди, не знаю, чи конкретно до вас, чи окремо сюди в магазин якось попереджався.
Попереджали вас неодноразово. Зараз складаємо, відбираємо пояснення в людини, яку ми впіймали на факті продажу е, алкоголю, алкогольних напоїв після десятої години. От, відбираємо пояснення по факту і тоді матеріали скеруємо відповідну інстанцію для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
Яка година?
Що
Зараз є дванадцять одинадцять.
Звичайно.
двадцять три одинадцять.
Якийсь цей.
Що не п'єш налили?
Прошу?
Що не п'єш налили? Бачите, я беру так.
Ні,
Рано встає.
Візьмете е, пиво,
Що буде?
це буде протокол.
Такого.
На продавця.
Прошу. чотирнадцять.
А?
Добрий вечір. Пій,
Добре.
Хочемо довести повідомлення, що третього липня цього року було проведено спільний рейд з представниками засобів масової інформації та з представниками громадських організацій, які були спільно з представниками міліції задіяні по виконанню рішень Золочівської міської ради про торгівлю в законний термін. Да, було винесено рішення триста вісім від дванадцятого нуль восьмого одинадцятого року міською радою міста Золочева про продаж спиртних напоїв. Це рішення вказується, що з якого часу можна торгувати ними до десятої години вечора. З двадцять два нуль нуль до восьмої години ранку торгівля заборонена. Так що в одній з торгових точок вчора було виявлено дане правопорушення, яке задокументовано, складені відповідні документи, і буде вирішуватися правильність торгівлі того закладу. Також хочу звернути увагу, що вчора відбулася спільна координаційна нарада правоохоронних органів в обласній прокуратурі області, де було звернено увагу на розповсюдження спиртних напоїв неповнолітніх, за які також будуть виноситися, будуть проводитися спільні рейди спільно з представниками райдержадміністрації, також з громадськістю і <clears throat> засобами масової інформації. Також просьба, щоб не порушувати чинного законодавства, дотримуватись рішень міської ради, а також чинного закону України.